Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, я рада вас всіх вітати! Як у вас настрій чудовий? І в мене чудовий настрій. Малята, подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості? Пам'ятаєте? Він уже приходив до нас на фізкультуру. Ми грали з пташками, пам'ятаєте? Так, це гномик до нас завітав, але він завітав не сам. Він завітав ось таким з другом своїм, з маленьким гномиком. Малята, наші гномики ходили по нашому дитячому садочку. Їм наша домівка дуже сподобалась. І вони прийшли до вас, щоб ви їм побудували будиночки. Допоможемо? Але давайте спочатку розглянемо, чи однакові наші гномики за розміром? Ні. У нас один гномик великий, а другий маленький. Оцей великий, а оцей маленький. Так, гномики, зачекайте, будь ласочка, і подивіться, які будиночки будуть малята будувати для вас. Малята, будувати ми будемо сьогодні ось таких з геометричних фігур. Давайте їх розглянемо. Круг ми вже з вами вивчали, а сьогодні ми будемо знайомитися з фігурою квадрат. Подивіться, це квадрат. У квадрата, малята, гострі куточки. Якщо ми проведемо пальчиком, пам'ятаєте, як ми по кругу проводили пальчиком, що ми відчували? Нічого, ніяких перешкод. А якщо по квадрату ми проведемо пальчиком, ми зразу відчуємо гострі куточки. Квадрат має гострі куточки. А це трикутник, малята. Ця фігура називається трикутник. Це буде нашим дахом на будиночках. Він теж, якщо ми проведемо пальчиками, і наші пальчики відчують на дотик гострі куточки. Ось. Малята, а як ви вважаєте, для великого гномика буде у нас маленький будиночок чи великий? Скажи мені, Амалія. Так, ми будемо будувати великий будинок, правильно. А для маленького гномика ми будемо будувати маленький. Давайте розглянемо, якого кольору у нас буде великий будиночок, Артур? Так, синього. А скажи мені, Максимка, а для маленького якого кольору?
Правильно, зеленого. Дякую за відповідь. Спочатку ми ставимо квадрат, беремо, це наш будиночок буде. І як ви вважаєте, якого кольору ми будемо будувати дах? Зелений підійде? Звісно, ні. Теж буде синього кольору. Ось так. Ми побудували будиночок для великого гномика. А для маленького гномика ми беремо квадрат зеленого кольору і також під-, підбираємо дах зеленого кольору. Це маленький будиночок. Малята, нагадайте мені, для кого ми сьогодні будували наші будиночки? Так, для гномиків. Скажи мені, будь ласка, Ізабела, для великого гномика якого кольору ми будували будиночок? Синього. Дякую за відповідь. Скажи мені, Ельдарчик, а якого кольору будиночку для маленького ми будували гномика? Правильно, зеленого. Малята, ви дуже всі попрацювали чудово. Гномики дуже задоволені, в них тепер є свої будиночки. А ми будемо чекати, які будиночки ви побудуєте для своїх іграшок. До нових зустрічей!